Тим часом у Печерській райадміністрації Києва порахували, скільки грошей потрібно на відновлення київського середмістя. Аби відновити бруківку – майже два мільйони гривень, а полагодити Маріїнський парк – два з половиною. Нині на Майдані триває генеральне прибирання. Більше нам розкаже Борис Сачалко. Він на живому зв'язку. Борисе, як лагодять вулиці і хто за все платить?
Добре, доброї ночі, Володя. Генеральне прибирання сьогодні на Майдані Незалежності тривало увесь день. Сьогодні навіть взялися вже відмивати колонаду на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо». Окрім цього, комунальники надзвичайно активно перекладають розібрану плитку та бруківку на Майдані. Чиїм коштом кладуть, не кажуть. Я нагадаю, пан Порошенко обіцяв у разі перемоги революції сплатити за такі роботи. Але чи це його гроші, чи столичного бюджету, наразі ніхто не каже. Комунальникам допомагають євромайданівці. Як надовго затягнеться робота, ніхто не прогнозує. Кажуть лише, що нової плитки не кладуть, беруть те, що збирають із барикад і завалів на Майдані.
Нам ніхто ще нічого нового не давав. Бачите, вся бруківка, отам ми чистимо, перевозимо і кладемо. Ми барикади розбираємо, тут була барикада, розібрали і що використовуємо. Дух підіймаємо. Ми чотири місяці сиділи, боролися ще в банду. Що в шалаші сидіти у наметі? Одного ставили і всі пішли працювати.
Крім цього, взялися відновлювати Маріїнський парк. Там пересівають наново затоптані газони. Кажуть, антимайданівці їх витоптали вщент.
Сильно. Ви можете самі далі побачити, якщо пройдете, то практично асфальт.
Угу.
Газони залишилися лисі.
І як ви їх а, вскопуєте землю, да, для того, щоб заново?
Так, так, мотоблочимо. Мотоблочимо, плануємо і засіваємо.
І все буде так, як раніше, чи, чи щось не так буде?
Ну, будуть зелені газони.
Тобто все буде добре?
Все буде добре.
Борисе, інтернетом ширяться чутки, що на Майдані влаштують ферму. Мовляв, уже городять загони на кури і поросята. Схоже на жарт, але диму без вогню не буває. Що ти про це знаєш?
Так, Володя, прибирання на Майдані іноді насправді обирає ну вже зовсім неочікуваних оборотів. Тут насправді сьогодні скопали грядку, ну я б сказав не грядку, а зовсім невеличку грядочку. Зробили це мітингувальники з Коломиї. Вони побілили бордюр біля свого намета і на відновленому вже газоні посадили квіти впереміж з огірками, редькою і цибулею.
Ну, як у нас після подій, у нас кажуть, що впало сільське господарство, <laughs> будемо піднімати. Ну, звичайно, до цього тут росли квіти, ми перекопали, побілили бордюри, дерево. Прибрана територія. Земля дорога, тим більше на Хрещатику, щоб не пустувала, на квіти ростуть. Ну і там все решта, цибуля, чесник.
Місцеві майданівські аграрії констатують, їсти місцевого продукту ніхто не буде. Його тут насправді ну вже зовсім небагато. Зробили це винятково заради реклами свого намету і привернення уваги до Майдану Незалежності в цілому. Що ж до курей, свиней або іншої живності на Майдані Незалежності, то звичайно, що всього цього тут не буде. Майданівські аграрії кажуть, що вони просто невдало пожартували на цю тему із журналістом у вранішньому інтерв'ю, а журналіст прийняв цей жарт всерйоз. А тому свиноферми на Майдані Незалежності не буде. Володю.
Так, Борисе, дякую тобі і на добраніч.